Вітаю, мене звати Мар'ян Дядуш, я є когнітивно-поведінковим психотерапевтом і також я працюю в методі схема-терапія. І в цьому ролику я хочу торкнутися двох тем. Звісно, це буде коротко. Так? Перше, це буде це так трохи окреслити, що таке є людська психіка. Я пам'ятаю, це питання для мене було дуже таким колись цікавим. А друге, поговорити про емоційні потреби нашої психіки, бо виявляється, що так, наша психіка має певні свої потреби. Отож, що таке людська психіка? І я припускаю, що більшості з нас людська психіка асоціюється з нашим мозком, і це, напевно, є добра асоціація. Та, але тут я би, напевно, сказав, що людська психіка – це буде щось так ширше, це більше. Бо людська психіка – це, я би сказав, є результатом, наслідком ось різних складних процесів, які відбуваються в нас в голові. І це буде, людська психіка – це буде і про наші думки, і про наші емоції, і про наші цінності, і про наші вибори, про наші мрії, про наш внутрішній світ. І ми не можемо її доторкнутися. Це щось трохи є абстрактне, але ми можемо говорити про нашу людську психіку. І, власне, наступне, наступна тема – це про потреби, про емоційні потреби, задоволення або незадоволення яких буде впливати теж на наше психічне здоров'я, будуть впливати на нашу психіку. І тут я би хотів опертись на метод схемотерапії і саме на засновника даного методу Джеффрі Янга. І Джеффрі Янг, він виділив п'ять основних категорій емоційних потреб. Отож, трошки про ці потреби. Перша потреба є, ну, ключовою, я би сказав, це така база, і вона полягає в е, потреба в емоційному, близькому, люблячому стосунку, стосунку, в якому буде довіра, стабільність, прийняття і увага. Я також би, може, тут одразу сказав, е, бо це так звучить, може, неможливо, бо, звісно, в, конфлі... в стосунках є конфлікти. І конфлікти – це теж щось буде окей, але в цьому безпечному, люблячому стосунку ми повертаємось. Так, після конфліктів ми повертаємось і ми відновлюємо наш емоційний зв'язок. Тут трохи я хочу поговорити про е, теперішнє і минуле.
Якщо в дитячому віці ця потреба була грубо порушена, бо не було цього такого стосунку, то відповідно наш мозок, він так якби закодовував собі, що стосунок – це щось небезпечне, що стосунки – це щось недобре, краще не входити в стосунок. І це може нам залишати, ну, певний слід, і потім ми можемо мати наслідок в нашому дорослому віці, тому що ми можемо в дорослому віці уникати будувати близькі стосунки, ми можемо надміру контролювати нашу близьку особу, або ми можемо робити, деякі мої клієнти кажуть, такі треші, бунти, особливо якщо в стосунку наступив момент спокою, стабільності, так, і це не приймається так як. І е, тому ми бачимо ці зв'язки. Незадоволення в дитинстві веде, може вести до певних труднощів в теперішньому. Але ми можемо працювати, так? Ми можемо працювати над задоволенням цієї потреби. Для цього нам може буде потрібно оглянути, з якими людьми я є в стосунку, хто мене оточує, як я себе почуваю, так, що мені характерно робити або не робити, як себе поводити в стосунках. Тут також можуть служити зустрічі з нашими друзями, перебування в якихось спільнотах, середовищах, так, які нам справді, які будуть добрими для нас, які, які будуть добрими для нас. Ось, це так трошечки про першу емоційну потребу. Наступна емоційна потреба – це є потреба в автономії і компетентності. І про що ця потреба? Вона е, про те, щоб вона закликає нас розпізнавати, які ми маємо здібності, сильні сторони, що в нас добре виходить, а що може не дуже. Вона також про те, що ми можемо просити про допомогу в моменти, коли нам щось не вдається. І знову, ідучи в минуле, якщо нам допомагали, власне, розпізнавати наші сильні сторони, якщо нам допомагали, коли нам щось не вдається, і це нормалізували, що це є окей, що щось там тобі ти не розумієш, то це нам дає добрий комунікат, і ми, ну, напрацьовуємо свою автономію. Так, тут також дуже важливо є, як і в дитячому віці, так і в дорослому, насправді помічати, я би так сказав, свої здобутки, так, не ігнорувати їх, не, не відкидувати, теж бачити їх, рахувати з ними. Але якщо в дитячому віці ем, у нас було багато критики, або е, міг бути гіперопікуючий стиль батьківства, то це все забирає від нас відчуття компетентності. Критика не дає нам можливості вірити в себе і набратись компетенції. Гіперопіка – це просто виривання. Так, умовно, дитина каже, я хочу, я сам, а ну, ми не даємо їй це зробити. І це буде вести до переконань, які будуть нам заважати в дорослому віці. Наприклад, це можуть бути переконання «я невдаха, я не справлюсь, я слабкий». І тут ми також можемо працювати. Так, нам, е, нам буде кожному з нас дуже важливо е, е, дбати про цю потребу в спосіб, коли ми розвиваємо якісь свої навики, здобуваємо компетенції, коли ми теж ставимо якісь цілі і пробуємо, пробуємо їх осягнути. Це все може нам служити, так? Але служити на задоволення нашої потреби. Але я теж хочу сказати, на це все буде потрібен час, так? Так, щоб надміру від себе не вимагати. Добре, йдемо далі. Наступна емоційна потреба – це і потреба права на вираження своїх емоцій і потреб. І ця потреба, вона закликає нас чути свої емоції, дати їм місце, прислухатись до того, що я відчуваю. Це про те, що емоції є важливі. Я хочу сказати, це не означає, що я керую з емоціями, але це означає, що я чую їх і я прислухаюсь до, до них, бо вони несуть мені також насправді інформацію якусь. Так? І ця інформація може бути дуже важливою. І якщо я зрозумію цю інформацію, то це може дуже мені послужити. Ось. І трохи стрибок знов в дитинство. Якщо ми чули коментарі, якщо в стосунку, може так, якщо в стосунку було неприйняття емоцій, якщо ми чули коментарі, боятися – це слабкість, або хлопці не бояться чи не плачуть, або дівчатка мають посміхатися, а не сумувати, то ці коментарі дуже часто ведуть до того, що ми думаємо, що емоції – це щось неважливе, або що це щось погане і нам не потрібно їх показувати. Так, і тоді ми закриваємо їх і ходимо з ними. І це перетворюється в емоційний вантаж, за яким нам може бути важко-важко. І ось це тримання емоцій може від нас забирати багато-багато сил. І плюс це не буде допомагати, бо рано чи пізно ми зриваємось. Це теж не допомагає, бо ми тоді робимо відсторонені, ми закриті. І якщо ми є в стосунку, правда, це нам треба в першій базовій потребі емоційній мати добрі стосунки, то ця потреба, вона, бо емоції – це теж канал, це служить стосункам, це може зближувати нас, так? І відповідно тут немає, ми не даємо цього фідбеку, і це не буде добре впливати для нас, в цілому для нас, але також і для наших стосунків. І я би тут те також сказав, ми можемо також над цією потребою, і не то, що можемо, нам потрібно працювати над цією потребою. Так? І дуже часто, якщо ми знаємо, що ми е, якось там наші емоції намагаємося не показувати, скривати, е, або вважаємо їх неважливими, то нам важливо, ну, збудувати стосунок з нашими емоціями, я би, може, навіть так сказав. Нам буде важливо навчитися розпізнавати наші емоції, чітко називати їх і прислухатися, про що моя емоція мені зараз сигналізує. Ось, тому це буде такий трохи шлях на задоволення цієї потреби. Наступна потреба, вона є про реалістичні межі. Та, і ця потреба право на вираження емоцій, вона нас закликає. А ця потреба, вона каже, вона про межі. Так, вона, перша, вона трохи про те, що ну, в нашому світі, в середовищі, в якому ми є, в школі чи в садочку, якщо це діти, правда, чи на роботі, чи в університеті, то будуть якісь певні правила. І нам, нам про те, що ця потреба про те, що є ці межі, і деколи ці межі нам не будуть подобатись, так, але вони є, і нам важливо навчитися теж їх враховувати. Відповідно, ну, збалансовано, так, розумно. Це не означає всюди підкорятись, я не про це. Е, так. І тому це так про одне, так, що є певні межі е, в соціумі, е, але це також про межі інших людей, але це також про межі самому собі. І е, це про те, що е, не все те, що ми хочемо, буде про наші потреби. Не все те, що ми хочемо чи бажаємо, буде служити нашому здоров'ю фізичному і психічному. Тому тут, тут може бути, це може бути робити складно, так, ставити собі межі, це може бути складно, але це буде потрібно. На це потрібно буде час також, я хочу про це сказати, я дуже бажаю також людям, які бачать трудність з самодисципліною, ну, потрохи вчитися, так, потрошки, потрошки ставити собі ці межі, і, але бути також добрим до себе, так, бо інколи наш внутрішній критик просто накидується на нас і нас просто з'їдає всередині. Тому так, межі це про, також про, я би так сказав, про дисципліну і про, ну, любов до, до себе. І на завершення остання емоційна потреба – це потреба в грі і спонтанності. І якщо ця потреба якимось чином була порушена грубо в нашому дитинстві, то ми можемо мати такі наслідки, як таку, можливо, надмірну серйозність, У нас може бути заблокована цікавість, така допитливість, грайливість. Та, але як і з іншими потребами, ми можемо вчитися дбати про цю потребу в нашому теперішньому житті. І мені здається, що нам, дорослим, характерно часто ігнорувати цю потребу, бо вона нам може здаватися якоюсь такою несерйозною і неважливою, особливо коли в нас є багато дорослих справ, клопотів ем, і так далі. Та, але, власне, в ігноруванні цієї потреби гри і спонтанності буде сприяти в нашому житті підвищеному стресу, напрузі і навіть може вести до вигоряння. Відповідно, так, я про те, що ця потреба буде важливою і в нашому дорослому житті. І як ми можемо дбати про цю потребу, особливо якщо ми бачимо, що ну, це якось, цього є дуже мало в нашому житті, так, ось цієї гри і спонтанності. І ми можемо придивитися, перше, це що в цілому нас веселить, так, що нам приносить добрий настрій, веселощі, що нам додає гумору. І це може бути, ну, ключ, в яку сторону нам потрібно рухатись. Відповідно, для кожної людини це може бути щось різне, так? Бо задоволення емоційної цієї потреби в грі спонтанності для когось може виражатись через танець, для когось в творчому вираженні, для когось це в обмін з другом, ну, анекдотами, для когось це щось смішне дивитись, для когось це в якихось класних іграх з дітьми, наприклад. Так, тому кожен з нас щось, мабуть, буде мати своє, і це гарно дослідити, що мені допомагає цю потребу реалізувати. Ну і, відповідно, ми можемо тоді пробувати додати цього в наші будні і дивитися, як нам з цим є. Отож, по потребах це буде все. Я ще хочу додати, бо я думаю, що в когось емоційні потреби були більше задоволені, а в когось менше, а в когось взагалі вони були дуже грубо порушені. Та, але я хочу сказати, особливо, може донести це особливо людям, які знають, що їхні емоційні потреби були грубо порушені, то не дивитись це як на якийсь вирок чи як на, не знаю, дефективність, що чогось ми не добрали. Та, а дивитися як на можливість е, е, працювати внутрішньої роботи над собою, яка може давати добрі результати, яка може допомагати нам щось відкрити в собі, щось прийняти в собі, щось ще зрозуміти, яка може нас зміцнювати і внутрішньо збагатити.
І на завершення, якщо це відео комусь було цікавим або корисним, то я буду дуже вдячний за лайк або за добрий коментар. Всім бажаю мирного часу, бажаю пам'ятати, прислухатись до своїх емоційних потреб і дбати про них. І на все добре вам!